Декілька слів про Європу і про Україну, і про цю війну, яка зараз триває. Ми знаємо про те, що не так давно якоби Дональд Трамп запропонував мирний план свій авторський з 28 пунктів. Тепер він трансформувався в 19 пунктів. Тепер ми знаємо, що це не зовсім мирний план, а це план капітуляції України. І робив він не Дональд Трамп, а робили це росіяни, де ще й влітку, а американці просто переклали це все на англійську мову. Там багато є дивного в цьому плані, але зараз я декілька слів хотів би сказати про Європу. Чому європейці не були долучені до розробки цього плану? Ну, по-перше, не була долучена Україна і не були долучені Європейський Союз. Але ж війна відбувається на європейському континенті і найбільше зачіпає Україну і, відповідно, європейців. Не від хорошого життя ж європейці згуртувалися в коаліцію допомоги Україні біля 30 країн. Тож не від хорошого життя, вони чітко розуміють потенційну небезпеку і для себе від агресивності Росії. Так от чому ж не запросили європейців до цього складання плану? Та відповідь дуже очевидна. Діло в тому, що та політика, яку веде Дональд Трамп, вона, по-перше, проросійська, проамериканська, антиукраїнська і антиєвропейська. І ще має такий, знаєте, якби душок грошей. Зокрема, в цих пунктах передбачається, що Європа має повернути кошти Росії назад, які знаходяться в європейських банках. Європа має допомогти Україні в певній сумі, а Америка має отримати там 100 мільярдів доларів. Ну, тобто американцям гроші, а всім <laughs> решта дирка від бублика. Ну, багато всякої дурні в тих 28 пунктах, але декілька слів про Європу. Чому така ситуація зараз в Європейському Союзі? Для того, щоб розуміти, що відбувається сьогодні в Європейському Союзі і що таке ця війна на європейському континенті, треба спочатку повернутися в недалеке минуле історію, тому що те, що відбувається сьогодні, це якби наслідки тих першопричин, які були закладені тоді десятки років назад в європейській конструкції безпеки. Ми знаємо про те, що в ХХ столітті, в першій половині ХХ століття на європейському континенті відбулося дві світових війни. Перша світова війна і Друга світова війна. Відповідно, дуже великі жертви, великі потрясіння. Що було зроблено після Другої світової війни? Перша кардинальна річ – це було покаране зло. Пам'ятаєте Нюрнберзький процес? Тому що зло, якщо воно не покаране, воно має здатність повторюватися. Це архіважливо, щоб на майбутнє російський фашизм і російське зло, і російська агресія була покарані міжнародним трибуналом. Це архіважливо, тому що якщо цього не зробити, то зло повернеться. Це перше, що було зроблено тоді позитивно, цей Нюрнберзький процес. Друге, це була зроблена конструкція європейської і світової безпеки, так називаємо Євроатлантичний блок НАТО. І цей блок носить оборонний характер.
І ми багато знаємо на сьогоднішній день про НАТО, ми мріємо, щоб нас туди прийняли в НАТО і таким чином убезпечили нас від російської агресії. Але до чого це привело, по суті, для європейських країн? Блок НАТО був створений в 1946 році. І що це привело до європейських країн, до членів НАТО? Що вони пожили в цьому блоці 10-20 років, а цьому блоку, давайте вже порахуємо, вже 80 років. Вони пожили 10-20 років в мирі, бачать, що все нормально, і вони почали скорочувати свої військові бюджети. І ми дійшли до того, що в 2022 році військові бюджети членів НАТО по Європі складали від 0,5% бюджету до 1, там, по-моєму, 1 десята, ну, скажімо так, від 0,5% до 1%. При нормативах, на яких наполягають Сполучені Штати, 5%. Що це означає? Це означає, що є схема колективної безпеки, є 100-тисячний корпус американців в Європі, є купа американської техніки на базах американських військових у Європі. І європейці просто-напросто розслабилися. Вони вирішили зекономити на війську, по-перше. По-друге, вони скоротили військове виробництво, вони позакривали військові заводи. Ну, по потреби ж немає. У них є схема колективної безпеки. А тут розпочалася повномасштабна війна у 22-му році. І вони, на мій погляд, прогавили дуже великий, ну, такий важливий фактор часу. Перших 2 роки Європа, як кажуть в народі, не проснулася і не чухалася, розумієте? Вони думали, що ну якось закінчиться, якось можна буде санкціями придушити Росію, якось можна буде з тим Путіним домовитись, а воно не виходить. І війна вже 4 роки. І тільки коли почався третій рік війни, європейці проснулись, коли почали до них долітати ракети і дрони, і коли тепер можна сказати, що російські війська стоять на порозі Європи, то тоді Європа проснулася і почала нарощувати свої військові бюджети, нарощувати свої армії і відновлювати військово-промисловий комплекс. Але що все це робиться не за місяць, не за рік і навіть не за 5 років. По експертним даним, Європа в повній мірі може бути готова до повноцінного функціонування військово-промислового комплексу як виробництво зброї, боєприпасів і армій тільки до 2030 року, тобто ще добрих 5 років. Тобто вони ще 5 років бояться агресії зі сторони Росії. А потім вони сказали, ну якщо там в середньому такому варіанті, то десь на 27-28 рік ми більш-менш будемо боєздатними. Тобто на сьогоднішній день склалася така ситуація, це офіційні дані 2024 року, що весь Європейський Союз Виробляв снарядів за рік стільки, скільки Росія за один місяць. Це просто я навожу такий приклад маленького потенціалу, щоб ми розуміли, що є багата, сита Європа, яка у валовому внутрішньому продукті десь в разів 6-7 разів переважає Росію. Тобто війна – це в першу чергу війна економік, це війна грошей. Так от Європа в 6-7 разів багатша, ніж Росія. Але якщо взяти таку складову, як військо і виробництво військової техніки, то вона в рази слабша за Росію. Чого Європа боїться Росію, реально боїться Росію? Тому що вона зараз не спроможня чинити опір. І чому зараз для неї Україна – це спасіння? І це такий форпост, який, боронь Боже, якби впав, то російський чобіт пішов би по всій Європі. Європа посипалась, бо ніякої там безпеки колективної немає. Реальна армія боєздатна і доволі потужна – це член НАТО Сполучені Штати Америки. Як показав Дональд Трамп, вони далеко не собираються вступатися за Європу і вони скорочують свою допомогу європейцям. Так що така ситуація, чому Європу не запросили до цих переговорів, тому що не рахують її з військової точки зору повноцінним членом переговорного процесу. Я думаю, що в цьому плані Україна зараз в рази, одна Україна зараз в рази сильніша всієї об'єднаної Європи в військовому плані. Чому вони не від хорошого життя, вони так щедро нам допомагають, розумієте, грошима? Бо вони розуміють, впаде цей форпост, слідуючими будуть вони. Ну, а така ситуація у нас по Європі. Шановні друзі, як завжди запрошую вас підписатись на мій YouTube канал і наперед вдячний за ваші запитання, пропозиції. І спільно будемо працювати і поширювати український контент. Дякую.